Коли вже білу крапельну стрічку по 500 метрів привезете?
Друзі, вже розмовляю з виробництвом, і якщо все добре, то вийде десь на січень. Десь на січень ми її вже можемо отримати. Якщо трошки затримається, то десь на початок лютого.
Просто саме питання говорить про те, що наче ми її десь беремо, закуповуємо і привозимо. Це дійсно було би швидше, але це не так. У нас власна торгова марка, ми замовляємо, під нас її виготовляють, до нас її доставляють. Тому це займає час, але дійсно зараз вам вона все одно не потрібна, але на початок сезону вона буде.
Да, це все буде, да. Дивіться, просто треба розуміти, що Атейп – це компанія АгроВсесвіт. АгроВсесвіт Тейп, грубо кажучи. І такої ніде в світі немає. І тому це все робиться індивідуально під наші запити, під наше технічне завдання. Стрічка, яка радує вас і у вас дуже добре поливається. Тому так, в великому кількості треба мати велику кількість грошей. На жаль, <laughs> зараз під час війни такого немає можливості робити, тому дуже добре, що це є, чесно. Я дивлюся на ці результати, що воно зараз є. Завдяки вам ми можемо привезти цю всю класну капельну ленту, і у вас є вибір.